Я була єдиною дитиною у свого батька, донька, і ти б напевно подумав, що батько мав би бути захисником. Але я регулярно отримувала побої, і значно гірше. Коли тобі 6, ти робиш усе, щоб вижити, бо втекти – не варіант. Думаю, я знала, що це станеться. Це була п'ятниця, і щойно вечір опустився, і ми з мамою залишилися самі, до звичної рутини побоїв і марного супротиву залишалися лише хвилини. «Іди, Лілі, сідай у шафу і чекай на мене». Моя мама була іммігранткою з Куби з нескінченною відвагою у жилах. Але тоді я ще не розуміла, що таке заборонений припис і чому його так легко порушити. Коли я почула знайомий двигун і їдкий запах вихлопів почали просочуватись через вентиляцію, я лише змогла згорнутися клубочком. Уникнення було моїм єдиним захистом. Передбачити силу його люті можна було по звуку зачинення дверей машини. Того вечора воно розбило скло водійських дверей. Значить, усе гірше, ніж зазвичай. Як дитина, я просто застигала від страху, наче павук під спалахом ліхтаря. Я не могла прийняти швидких рішень. Тож коли двері були вибиті, і я почула «Хелена! Хелена, суко! Двері мають бути відчинені!» Я просто залишалася на місці, навіть якщо втекти було найкращим вибором. Я намагалася відволіктися, дивлячись, як дві мурахи тягнуть крихти чіпсів, коли почувся глухий удар. Тіло мами впало на кухонну підлогу. Щоб уникнути жахів, які неминуче мали б статися, я відлітала подумки, уявляла себе десь збоку, стороннім спостерігачем. Це була моя єдина стратегія. Але цієї ночі мама не сказала жодного слова. Вона не встигла. «Лілі, крихітко, тато вдома. Виходь, і тато не буде злий». М'язи мої були натягнуті до болю, але я не рухалася. Сльози текли беззвучно, я навчилася плакати тихо. Нерівні, хитаючі кроки на першому поверсі свідчили, що він п'яніший, ніж зазвичай, і також, що мамі справді боляче. Зазвичай вона чинила йому шалений опір, поки він йшов до сходів, хоча це завжди закінчувалося кров'ю. І тоді 1, 2, 3. Скрипи сходинок. Лілі, я йду. Будь гарною дівчинкою і виходь. Мама завжди вказувала ховатися в різних місцях, але ніколи не казала просто тікати. У 6 років я вже змирилася з тим, що можу померти. І померти жахливо. 4, 5, майже піднявся. Я, мов павук під лампою, так сильно хотіла втекти у ванною і сховатися за шторкою, але страх скував мене.
Мамо, якщо духи існують, зроби щось. Потім скрип зламаної верхньої сходинки. Він уже тут. Тато вже на другому поверсі. Ванна, шторка, сховайся, не видноті. Лілі, давай. Кричало щось усередині. Я кричала в собі, потім почула, як двері ванної повільно відчиняються, кроки всередині, і шторка, метал об метал, він зірвав її. Нема Лілі тут? Де вона? Куди ти її сховала, суко? Я вся в поту, серце скажено б'ється, пальці ковзають по шкірі живота, по старих шрамах на руках. Скільки ще крові я втраплю, скільки ще болю. Тато вже біля дверей спальні, за звуком у нього бита. Колись він уже ламав мені нею ноги. Я почала смикати свій одяг, а потім не змогла стримати сліз. Почала плакати гірко, голосно. У відчаї встала, прийняла своє покарання. Була готова вийти до тіні, величезної фігури, яка насувалася на мене. Готова прийняти побої, муки, те, що мені снилося щоночі. Якщо моя маленька дівчинка в шафі, виходь, виходь, де б ти не була. Я змирилася з долею, і раптом глухий звук, туп і трясіння підлоги. Тато був такий п'яний, що впав. Може, тепер я зможу втекти? Але ноги все ще не слухались. І тоді в уяві промайнуло мамине закривавлене тіло, і щось неймовірно змусило мене підхопитися і бігти. Я вискочила з шафи і помчала до дверей, готова перестрибнути через тата, якщо він непритомний, і втекти через задній хід. Але, наблизившись, я завмерла. У коридорі стояла мама, неушкоджена, не торкнута, а біля її ніг таткове мертве тіло з сокирою в спині. Я підвела очі до мами, повні сліз і подиву, і коли наші погляди зустрілися, вона промовила найсолодші слова, які я коли-небудь чула. Мама знайшла гарне місце, де сховатися, крихітко. Тепер тато більше ніколи не зробить тобі боляче. Учителька мого сина дає йому дивні домашні завдання. Нещодавно мені довелося переїхати до іншого міста через роботу. Моя сім'я, я, моя дружина і наш 9-річний син Ділан були раптово вирвані з нашого тихого життя і переїхали до галасливішого міста, до якого ніхто з нас не звик. Дружині довелося шукати нову роботу, а синові залишити друзів і почати все з нуля в новій школі. Я сподіваюся, що все це було варте тієї суттєвої надбавки до зарплати, яку я отримав.
Ми прожили в новому будинку приблизно місяць, і, здається, усі почали звикати до нового способу життя. Дружина знайшла роботу, яка їй подобається, і вже встигла знайти там нових друзів. Мій син також добре адаптувався до нової школи. Він зараз у третьому класі, і, враховуючи, що ми тепер у більшому місті, його клас набагато численніший, ніж він звик. Але, здається, його це не турбує. Він уже завів кількох друзів, які допомогли йому влитися в колектив. Його вчителька, місіс Вагнер, була молодою жінкою років 30, і Ділану вона дуже подобалась. Щодня він приходив додому і розповідав нам із дружиною про веселі уроки та ігри, які вона проводила. Я бачив її лише раз, коли вперше відвів Ділана до школи. Вона здалася мені дуже приємною жінкою. Щовечора Ділан приносив додому якесь нове домашнє завдання, яке мав виконати до наступного дня. Я не фанат домашки, але завдання місіс Вагнер були завжди простими. То дізнатися, ким працюють батьки, і поставити 3 запитання про їхню роботу, то знайти цікаві факти про улюблену тварину. Такі речі займали хвилин 30. Щовечора я питав у Ділана, яке в нього домашнє завдання, і допомагав йому, якщо потрібно. Але з часом я помітив, що завдання стали дивними. Одного вечора на третьому тижні навчання Ділан прийшов додому засмучений. Я запитав, що сталося, і він сказав, що все нормально. Тоді я запитав про домашку, а він відповів, що її немає. Це було дивно, бо щодня у нього щось задавали. Ділан пішов у свою кімнату і зачинив двері. Він так майже ніколи не робив. Я відчув, що щось не так, але він не хотів говорити. Він просидів у кімнаті більшість вечора, вийшов тільки на вечерю. За столом він наче повеселішав, жартував, як завжди. Але потім знову пішов у свою кімнату і зачинився. Ми вирішили не чіпати його, але через годину-дві я зайшов, щоб сказати, що час лягати спати. Коли я відкрив двері, побачив, що він заснув над своїм зошитом. Я тихо підійшов, щоб розбудити його і перенести в ліжко, і тоді побачив те завдання. Чи сумуватиму я за батьками, якщо більше не житиму з ними? Спочатку мене це здивувало. Дуже дивне завдання для третьокласників. Я не знав, як реагувати, але я продовжив читати. Він написав: Я б дуже сумував за мамою і татом. Я їх дуже люблю, вони завжди мені допомагають. Мені подобається вечеряти разом із ними, але, мабуть, я міг би полюбити когось іншого так само сильно, якщо доведеться. Як ви сьогодні казали, місіс Вагнер. Останнє речення вдарило мене, ніби цеглина по голові. Як ви сьогодні казали, місіс Вагнер. Що вона сказала моєму синові? Навіщо?
Я, можливо, помилково вирішив не розповідати про це дружині. Вона б занепокоїлась і мала б на це право, але я не хотів її тривожити. Натомість вирішив сам поговорити з місіс Вагнер наступного дня. Наступного ранку я відвів Ділана до школи, як завжди, але цього разу я вийшов із машини і пішов з ним до класу. Я побачив місіс Вагнер, вона була сама, і коли я зайшов, вона привіталася з усмішкою. «Привіт, як ви? Як Ділан адаптується?» Я відповів, що адаптується добре, але у мене є одне питання. Вона уважно подивилася на мене, і я продовжив. Мене трохи непокоїть домашнє завдання, яке ви дали вчора, те, де потрібно було написати, чи буде дитина сумувати за батьками, якщо більше з ними не житиме. Це, як на мене, дуже дивне і важке питання для дітей його віку. До того ж, Ділан написав, що може полюбити когось іншого, якщо доведеться, як ви сказали. Я хотів би дізнатися, що це означає. А, оце? Відповіла вона і легенько засміялась. Учора я розповідала дітям про те, як батьки люблять і захищають своїх дітей, але також про те, що існують і інші люди, які можуть подбати про них, якщо раптом що станеться. Я не був задоволений відповіддю місіс Вагнер і вже збирався розпитати її далі, коли раптом у клас зайшла велика група учнів. Вони йшли по двоє у ряд. Усі привіталися з місіс Вагнер, один за одним. Вони виглядали дуже вихованими, навіть надто вихованими. Я подивився, як Ділан сів поруч з одним із учнів, що сидів, втупившись у дошку, зі скрещеними на грудях руками. З появою решти класу поведінка мого сина змінилася. Він сів рівніше, очі розширилися, і він почав дивитися на клас. Я озирнувся. Усі учні теж дивилися в одну точку. Усі погляди були спрямовані на місіс Вагнер. Щось було не так, але я вирішив, що, можливо, це просто частина їхнього ранкового розпорядку. Ділан мав залишитися у школі, а я – чекати і подивитися, чи не з'являться інші дивні домашні завдання, перш ніж діяти. Я вирішив цього разу сам забрати його після школи, тож вийшов з роботи трохи раніше і поїхав до школи. Продзвенів дзвоник, діти почали виходити з воріт. Більшість учнів вибігали, кричали, сміялись. Всі, крім класу місіс Вагнер. Вони йшли в один ряд, синхронно. Це мене насторожило. Я ніколи не бачив дітей настільки слухняних, навіть після дзвоника. Ділан підійшов до машини і сів, нічого не сказав, просто втупився прямо перед собою. Я спитав, чи все гаразд, він відповів лише одне слово.
Так. Ми їхали додому в повній тиші. Коли зайшли в будинок, Ділан одразу пішов у свою кімнату і зачинив двері. Я був упевнений, що щось не так. Я вирішив не чіпати його, доки не повернеться дружина, і тоді розповісти їй усе. Вона прийшла приблизно через півгодини. Я посадив її і все розповів. З кожним моїм словом її обличчя ставало дедалі тривожнішим. «Може, мені варто піти з ним поговорити?» – сказала вона, коли я закінчив. Я погодився. Вона пішла до його кімнати, а я залишився чекати у вітальні. Минуло хвилин 15, і Ділан вийшов із кімнати. В руках маленький зошит. «Тату, можеш допомогти з домашнім завданням?» «Звичайно, покажи, що там». Він подав мені зошит. Я відкрив і побачив завдання на сьогодні. Дослідіть, як найкраще ввести батькам анестетик. Я не встиг дочитати до кінця. Я відчув різкий біль у шиї. Я опустив очі і побачив голку, що стирчала з боку шиї. Інший її кінець тримав Ділан. Його погляд був порожнім. Усе почало темніти. Останнє, що я бачив, його обличчя, що дивилося на мене згори, коли я падав на підлогу. Я не знаю, скільки часу був без свідомості. Прокинувся від крику. Моя дружина ридала і кричала. «Його немає! Ділан зник!» Я глянув на неї. На її шиї така ж сама маленька проколота точка. Її також вкололи. Я не знав, що робити, але знав, сина треба шукати. Я намагався підвестись, але наркотик ще діяв. Ноги були як вата, але руки вже слухались. Я витяг телефон із кишені і подзвонив у поліцію. Я розповів, що сталося. Вони сказали, що відправлять патруль і почнуть пошуки. Поглянув на годинник. Уже 9 ранку. Я подзвонив до школи і запитав, чи бачили Ділана з класу місіс Вагнер. «Вибачте», – відповіла жінка на тому кінці. «Сьогодні ми не бачили ні його, ні взагалі нікого з класу місіс Вагнер. Це дуже дивно, адже й сама місіс Вагнер сьогодні не з'являлась на роботі». Я поклав слухавку. Сидів мовчки. Дружина чула розмову, тож і вона мовчала. Ми просто дивилися у порожнечу. Це сталося 3 тижні тому. Ділан досі зниклий, як і місіс Вагнер, як і весь її клас. Інші батьки з такими ж історіями. Їх усіх вкололи власні діти, і коли прокинулися, дітей вже не було. Ніхто не знає, куди вони пішли, але у всіх ті самі питання. Чи вони всі разом? Чи місіс Вагнер із ними? Чи це було сплановано? Чому діти поводилися так дивно перед зникненням? Їх гіпнотизували, зомбували? Чи, можливо, це щось ще страшніше?
Не гугліть себе. Чому? Бо вам може не сподобатися те, що ви знайдете. Одного дня мені було нудно, і я вирішив пошукати своє ім'я в Google. У мене доволі рідкісне ім'я, тож я не очікував знайти багато результатів. Уявіть собі мій подив, коли я натрапив на сайт, у доменному імені якого було моє повне ім'я www.моєім'я.com. Коли я натиснув на посилання, воно привело мене на форум. Я переглянув профіль власника сайту і виявив, що ця людина була мого віку та мала ті ж самі хобі і інтереси. На форумі не було жодних повідомлень, але мене це зацікавило, тож я зберіг сайт у вибраному. Минув місяць, і я знову зайшов на сайт. Цього разу там було більше контенту, з'явилися записи у щоденнику, здебільшого випадкові речі на кшталт «Сьогодні була гарна погода» або «Мені так нудно на роботі». Щось у цьому роді. Однак з часом я почав помічати дедалі більше збігів. Ця людина жила в тому самому місті, що і я. Мене здивувало, що дві людини з абсолютно однаковим рідкісним ім'ям можуть жити в одному місті одночасно. Зрештою, я помітив, що вміст щоденника надто вже нагадує моє власне життя. Одного дня я пішов на бейсбольний матч, і коли ввечері перевірив сайт, то побачив, що його власник також був на тому матчі. Спочатку я не надав цьому значення. Врешті-решт, десятки тисяч людей у місті вболівають за цю команду. Але все почало здаватися набагато більш, ніж простим збігом. Щоразу, коли я перевіряв сайт, знаходив якісь біографічні деталі, які були занадто подібними до моїх. Наприклад, власник згадав свого собаку, і його ім'я було таким самим, як у собаки, якого я мав у дитинстві. Власник виклав свої фотографії машини. Це була та сама модель, якою я керував в студентські роки. Він згадував ресторан, де обідав. Це був той самий ресторан, у якому я постійно їв, коли працював на попередній роботі. Одного дня я побачив на форумі повідомлення «З днем народження». Того самого дня був і мій день народження. Я вирішив написати на форумі вперше, просто з цікавості. Хотів привітати власника з днем народження і сказати, що у нас однакове ім'я. Але коли я спробував щось написати, зрозумів, що ніде немає поля для введення повідомлення. Це взагалі не був форум, а просто статична сторінка. Це дивно, подумав я. Інакше кажучи, хтось дуже постарався, щоб створити ілюзію інтерактивного сайту, ніби там є інші користувачі, хоча насправді весь контент був створений одним власником.
Навіщо хтось зробив би таке? Подумав я. Я вирішив надіслати власнику листа. Я написав: «Привіт. Повір чи ні, але в нас однакове ім'я. Радий познайомитись». Це був просто дружній лист. Наступного дня, коли я спробував зайти на сайт, він зник. Здавалося, що його видалили. Тоді я відкрив свою поштову скриньку. Там була лише одна відповідь. І коли я її прочитав, по спині побіг холодок. Там було лише написано: «Я знайшов тебе». На даний момент у мене вічне відчуття, що за мною спостерігають. Вирішив написати про це на Reddit, даби інші люди не гуглили своє ім'я. Надіюсь, все буде добре.